Так, приїхали в Славсько. Славсько — це гірськолижний курорт. Йдемо.
Таксі може потрібно?
Потрібно.
Куди?
Нам треба висота 890.
Так це називається?
Так.
Що? А вулиця яка?
Вулиця зараз я
Ми точно тут вийшли?
Славчик, Славчик.
Так, Славсько.
А горы уже вон как далеко.
Славсько. А ну, Дім, подержи.
Немає нічого бути.
Перший раз таку назву чую. Вулицю треба знати.
Вулиця, зараз я скажу. А ну, подержи собаку. Зараз я подивлюся.
Тихо, все.
Вот влюбились.
О, влюбились. Так.
Третє село, та хоч.
Ага. Скільки то буде коштувати?
600 гривень.
Добре.
Так.
Я знаю, що він не працює, в принципі, так.
Так, тут одні джипи. Інакше не приїхати.
Так, ви з тим псом сідайте наперед.
Так, нас четверо.
Яка різниця? Ви просто собаку, він там на полі якби.
Добре, добре.
Ну давайте я поставлю на.
Ага.
А
Так, ми
Ходіть, ходіть.
назад можеш нас
з псом сюди.
Все.
забрати назад?
Та ні, та ми...
Договоритися просто, щоб приїхав.
Ага.
Телефон взяти.
Нам сюда садиться?
Телефон взяти, добре. Сідайте, сідайте.
Сідай, сідай, сюди. Та дайте сумку.
Давайте. Так.
Сідай. Давай.
Чотири танкіста і пес. Давайте, вперед.
А Дима?
Ти теж туди?
Та, давай туди. Бім, ми наперед.
Так, Діма.
Бім, ідемо сюди, не бійся. Бім. Ні, ти там сиди, ми з Бімом. Їдемо на базу. Ніхто про неї не знає і не чув.
Так.
Так.
А ти дивись, можеш?
Так, ми приїхали на гірськолижний курорт Славсько.
Угу. Ти вже знімаєш?
От, так. На лижах ми кататись не будемо, бо снігу немає.
Та снігу мене.
Ми будемо завтра кататись на квадроциклах.
Так.
А у вас візитка є?
Чекай, зараз я.
Та їду у решітку.
Решітку їдемо.
У решітку їду.
Діма. Відоме село, Решітка.
Да.
Все, не драпай, тихо сиди.
У вас візитки немає?
По телефону.
Візитки є. А о номер запишіть собі 097.
А, да.
Бо телефону говорить зараз.
Я вже не говорю. Жінка то.
Може, ми будемо їхати назад, то ми вас просимо.
Я думаю, що в Славську, ну я знаю Славську на пам'ять.
Ага, ну там і Славсько, та й Славсько, знаєте. А то Волосянка вже, ага.
Ні, то я думаю, я став той. По-перше, вибило Стефаника Волосянка. В Славську вулиці Стефаника нема, бо я тут всі вулиці знаю на пам'ять.
Немає. Угу. Угу.
Тут вулиця Устияновича, зараз будемо їхати, то більше як село Опорець у Славську або село Ялинкова.
Угу. Снігу не було цього року, так? Десь 2 дні там щось таке було.
Був, чи ні? Ні, там було, скаталися люди, було нормально, але той, потім уже
Більше. Ми планували на лижах покататися, але снігу немає, то вже.
Який номер 0?
097
Ага. Як вас звати?
Іван. А он видно в склі.
Ми в середу будемо вертатися.
Наберете, то не проблема.
А назад електричка їде 17:50.
А в середу не буде тої сім. Ага, є.
А казали, що буде.
То, фу, вибачте, я собі з тим, що та Мукачево
То поїзда не буде. Ой, не буде поїзда, так.
Львів, типу, а електричка 17:50 є.
Треба пришпилятися.
Та, в принципі,
Треба.
Зараз я чекай.
ти гавчик зараз мені подереш то той.
Я тримаю зараз, хіба пришпилюся.
Давай, може, графіка сюди?
Та ні, гавчики казали, що тут.
Ні, наоборот, сидить, йому добре там.
Гавчик сиди. <laughs> Так, чекай зараз. Де тут є? Десь півгодини їхати, так?
Ну та, то є, я знаю, де то є, де ті огонь, ну, де ті котеджі.
Угу. Ага.
Я був, я один там колись забирав, ну, я їх давно знаю, вони вже тут 3 рази були в Славську, вони. Ну, це з Черкас.
Ну, щось пригадує,
Та, ми тут були колись. Пришпилюсь. Ми десь були в 2006 році ще.
Ого, то було за царя Тимка, коли була земля тонка.
Та, багато чого помінялося.
Певно, той дзвонить, так. Алло. А що таке? Так.
Може, зарано.
То й що ти? Поки я доїду, то вже перша.
А яка година зараз?
Ну так, зараз перша так
Ну, поселення в 3-й годині.
Я туди виїв, я був там, я знаю де.
Може, просто,
То ж, де та лайло жиє, то справа.
Я думаю...
якщо рано, може, хтось поїсти.
Ні, я думаю, що нам сумки дозволять поставити, поки ми оплатимо.
Там підійдуть, що не підійдуть, то я бусом.
А може там приберуть швидше, та й ми швидше зможемо зайти.
Ну то я був там, я в болоті був, я знаю, де тут є. А що ж там таке, лід, що?
Дивись, крани є.
Люди вже виселилися, люди в 12 виселяються.
А? То і все, то я був в болоті, от я забирав, що в болоті було. Давай.
Ну, та є.
Жінка приїхала зробити, та й дзвонила, як от я поїхав.
Ага. Зараз я гроші приготую.
Той казав, один такий він ще живе, він сам сибиряк, а жінка його там з решітки вже.
Угу.
В селі вони живуть.
Ні, не знаю.
Юра.
Угу.
Він пече робив машиніст. Він на мастилі, ну я його добре знаю. Жінку не знаю, а ну, жінку так ми, а його то з моїм швагром працював. І каже, питається: Юра, куди ти їдеш? Їду к тещі на решетка навоз возить.
На воз возить.
Так. Ні. Ну, він вже має 80.
А, то вже старший чоловік. Так то ж везіть. Снігоходи стоять без діла, бачу.
А людей мало. Ну, вихідні є. Вихідні було в пансіонаті якийсь семінар був, ті торгують Oriflame чи чим парфум.
Угу.
У мене є собака такий, ясно, такий, ну, не дурня, дурня, але розумний такий. Та як я його не полюблю, він аж плаче.
Угу. Ото вони хочуть уваги.
Так, якщо я кота полюбив, кіт ішов, а його ні, він плаче. Мушу йти, любити його, і тоді він вже такий довольний, підскакує. Як обійма, а носив.
Ну, вони ж привикли жити в стаді, то потрібно якесь оточення.
Ні, такий ще кіт, ну, такий мудрий капець. Кури пасе. Жінка пускає на город кури, і він коло сітки стоїть, би не йшли до сусіда туди до кінців.
А.
Кажу, Мурку, пішли, він біжить зі мною, навіть якщо на вулиці він гуляє, чує, що я приїхав в машину, і біжить коло, вже мене чекає коло гаража, і біжить перший до хати, бо він був біля хати.
Так, і, ну, на стіл не лізе нікуди. І він знає, де корм, він не лізе, просить би йому дати, дав.
Молодець.
І він поїв.
Наш теж чемний.
Так. І все. Вчора вечором зайшов до хати і пішов в туалет собі на теплу підлогу спати. Не йшов в кімнату. І я рано встав у 6 по цигарку, він зі мною на вулицю і погуляв, потім Іра я йшла на роботу, пустила. І він вже, я йому дав корму, він поїв, погуляв, подивився і погнав на вулицю. Дуже молодий.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, не дри.
Ті повороти. Що ти кажеш? Ти просто тут крутий поворот, бо його занесло.
<laughs> Би ти не блював?
Ні, ні, він переносить нормально, слава Богу.
Та що, та на полік не миється, полік змив, та і все.
Так.
Помив, та і все.
Діма, тебе не укачало там?
Та він хлопець, та як.
Його укачує.
Якщо вкачує, значить йому надінемо спідницю. Хлопець має бути хлопцем. Скільки ти? О, тут ті котеджі, бачите, воно вверху.
Де-де-де?
А вон зараз видно, вон наверху.
Ага, он там.
Три.
Вже під'їжджаємо.
Ти що не підняв, то ще такі ті.
А вон там наверху видно.
Поблизу магазинів немає, да?
Вчора сонячно було у вас,
Гарно, вчора була файна погода.
а сьогодні так захмарилося.
Мороз се замкнув.
А завтра трошки буде.
Плюс 4 показує.
Трошки сонце буде, але мало що, я так дивилась, дуже хмарно. Мороз замкнувся і все, та?
А магазину тут немає, да, поблизу?
Вже сонце.
Там у решітці
А наш той магазин?
Та просто.
є.
А де рішить?
Та там село зараз вверху. Ото решітка то.
Машці позвонимо, Машку запитаємо, Машка з решітки. Ми набрали їди з собою, бо ми казали,
Та ви на 2 дні, що тут?
що там, скільки нам треба. Тепер тако під гору, під гору, все, пішло під гору, так.
Дорога.
Ми завтра хочемо замовити квадроцикли. Казали, що під'їдуть за нами.
А, ви це домовили?
Ще так дуже не домовлялись, але казали, що можуть під'їхати.
А, ну ви якщо маєте. Ні, бо я можу вам дати номер, якщо.
То дасте номер, лишній номер не помішає.
Ого, як високо. Зараз почне вуха закладати.
Я тут не відчуваю, я на Синевир я їду.
Мені вже закладає.
Та бо ви...
Непривичні.
Ні, та я теж розумію, що на Синевир там ну, 900 метрів я чую. 880 там, ну, це, то я чую.
А решітка це в якій стороні решітка?
Село наліво зараз.
Ось це село наліво.
Так, то Волосянська решітка ся рахує, а там далі за тим Тернавська.
Ще є решітки якісь? Ага, Тернавськ.
О, типа туди і вниз, і через Терновку може виїхати на Славу.
Ага.
Не знаю, бо
Вон ваші котеджі видно.
та, колега мені. Кажу, як ти? Ну, то там дорога прекрасна. Отут.
І як тут розминутися?
Та він зараз прийме вправо, та й все. Отут живе завуч з Волосянської школи. Він тут був на решітці директором школи.
Школи.
Ну, типа 4 класи.
Ага.
Ну що зараз розминувся? Ну, мороз, я їхав за одними, то взагалі такі
А коли слизько, то як на підйомі треба ланци брати?
шістя.
Ланци берете.
І всадив другу передачу коксу і... А от де то школа є.
Оце школа?
Так, 4.
Оце зелена?
Так.
Оце зелена, так?
Так.
Що собі яка школа?
О, а от собі вже перейдете, я вже тут.
Оце така маленька школа.
Так, я знаю, що воно діє.
А тут вікон. Оце школа, боже.
А, та, а он де церква, туди вниз є з'їзд.
Все, ми приїхали, вуха позакладали конкретно.
Так, а от собі перейдете, то що я буду.
Так, добре.
Що, Гавчик, давай.
Гавчик, все, вискакуй. Опа. Опа. Закриваємо, Дань.
Що, я закрив.
Ага, ви закриєте. Далі.
Давай. О, все, поможе. Скільки тобі років? О, чоловіче, я вже корову шпиталю.
На. Спіши. Оде твій, на.
Бім, іди сюди.
Давай, давай, ану, давай руку, ану, давай. Отак.
Ні, він бере в ручки.
Танечка, тут на плечі.
Це чемодан.
Да, ну ладно. А там буде погано легше.
Так, це мені. Давайте я вдягну.
О.
Діма, приймай продукти.
О, бери на плече і пішов.
Продукти на 2 дня.
О, все, на плече отак.
<laughs>
І підтримує, і пішов. Та ти хлопець чоловік.
А чекайте, ще щось має.
Що?
Ні, вже все, собака є.
А, все. Все, все, все.
Ну, все немає.
Картина, корзина, кошелка і маленькая собачонка.
За квадроцикли візьме.
Що? Я розрахувалась і телефончик дайте мені.
Так, хочете запишіть.
Квадроцикли, так?
Так. Записуємо.
Я?
Мистецтво відпочинку, висота. Ось вона є.
Давайте.
0,50.
0.
А це така школа.
50, ага.
5, 2.
Йдемо подивимося школу. Щось не видно, що тут є вхід і вихід. Та де та школа? Щось не похоже, ну я перепитаюся.
Що, гарно відпочинку, якщо наберете.
А що ви кажете, це школа оце зелена?
То школа ту щось.
А де вхід?
А?
Та як школа?
Та будували ту школу, та я вам кажу, що.
А вона працююча?
Ні, та бачите, он деякі двері.
Ага. Ага.
О, а то село, то Волосянська решітка, типу. А з того боку вже цей.
А оця школа колись функціонувала, чи вона ще?
Я не знаю, де щось тут будували, то треба хлопців все питати, але я знаю, що то щось будували і так що то.
Ага. Заглохло, ясно.
Так.
Добре, дякуємо.
Так, добре.
До побачення.
А он так. А он зеленим накрит.
Зеленим дахом, так?
Так, десь там, туди.
Ага. Добре, щасливо.
То церква.
Ага. Так, ну що, йдемо?
Йдемо.
Виключаю.